Я сподіваюся, що аромат від цього шматочку, який я розкрила, передався вам через екран. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Кориця, я Надія, і сьогодні вас хочу запросити на цю невагому смакоту. Отже, нам знадобиться 250 г перевіяного борошна для вершкового масла 72%. Його ми беремо 100 г холодного, перетираємо через терку і перемішуємо потім з борошном, і все так піде по замісу. Але, друзі, якщо ви будете використовувати, до прикладу, маргарин, то вам, можливо, в заміс піде ще навіть плюс 15-20 грам борошна додаткових. Це я маю на увазі сам заміс. Тепер змішуємо так складники. Можна виконати заміс тіста по-іншому, але щоб не було отих шматочків маленьких жовтка, потім мій метод ось такий. Змішуємо сметану із лимонним соком. Відділяємо розбиваємо яйце, відділяємо білок і жовток окремо, білок відправляємо в діжу, жовточок додаємо до цієї сметанно-лимонної маси. І все ретельно перемішуємо. Так наша текстура тоді однорідніша. І коли вже ми натерли вершкове масло і будемо вливати її потоком, наше тісто вже не буде дробитися на такі маленькі-маленькі шматочки яйця, жовтка, яке залишається в тісті, якщо ми, до прикладу, одною грудкою так взяли рукою, і от вже воно зафіксувалося. Тому, щоб текстура тіста була красива, гладка і рівномірна, я вам пропоную такий спосіб перемішування компонентів. Тепер, друзі, заміс робимо руками. Стараємося це робити швидко, але вимішуємо гарно та ретельно. Цей момент я залишаю навмисно в прискоренні, щоб не було до мене від вас нарікань. І ви в цілому, хто не робив такого замісу, мали змогу оцінити, як тісто перемішується, як всі складники поєднуються з борошном. Якщо ви використовували, до прикладу, трішечки менше жовточок, сметану жирнішу, ніж використовувала я, то, можливо, борошна піде трішки більше. Або ж навпаки, якщо виникне така ситуація, що Ви бачите, що не вистачає рідини, додайте сюди трішечки сметани, зовсім трішки, чайну ложку або ж пів чайної ложечки лимонного соку. І вимішуємо тісто, воно має в нас бути ось таким красивим і гладким. Як бачите, борошна більше я не додавала. Тісто ставимо до холодильника, доки взбиваємо основу нашої начинки, взбиваємо нашу меренгу. Для цього 3 білка, які ми попередньо відділили, трішечки взбиваємо міксером, аж тоді починаємо додавати маленькими порціями цукор. Це ми робимо з вами французьку меренгу. Після того, як я трішечки вспінила яйця, структурую їх сіллю і сюди ж, коли вже почалася піна і вони вже почали підніматися і розбились на повітря, сюди ж додаю декілька крапель лимонного соку. Можливо, хтось не знав, але лимонний сік, він убезпечує нашу меренгу від того, що вона може перезбитися і поділитися на шматочки. І знов взбиваємо та продовжуємо маленькими часточками додавати сюди цукор. Так як ми вже сюди накапали лимонного соку, це вже буде цукор збиватися із меренгою краще, і краще в ній розщіплюватися. І продовжуємо, друзі, взбивати. Коли маса побіліла, і вам уже може здаватися, що вона готова, зупиняємо, бо хвильки нам про це характеризують, що скоро вже процес йде до завершення. Зупиняємо і дивимося. Якщо вона ось така рідка і досить так ще гарно стікає, ми продовжуємо трішки взбивати, але недовго. І знову перевіряємо. І наша меренга має бути щось таке посереднє між взбитою меренгою та недовзбитою меренгою. Тому що якщо в нас буде дуже взбита меренга, вона буде підсихати і структура середина начинки наша буде інша по своїй текстурі. Сюди ж додаємо 120 грам кокосової стружки, ретельно перемішуємо. Якщо в кімнаті жарко, то ставимо її до холодильника. Якщо в кімнаті нормальна температура, залишаємо її на столі, вона не опаде. Формуємо наші кульки. Коли мені потрібно, щоб були одинакові на вагу тістечка, то я важу кульки по 33-35 грам. А так, сьогодні я робила на око. Розкачуємо коло в діаметрі 11-10 см. По краю, зверніть увагу, я проходжуся навмисно, щоб більш розгладити тісто і воно створило такі ніби хвильки. Тому що це, як на мою думку, красиво. Вони ще будуть і тут у нас утворюватися. І, друзі, тісто як зафіксуєте, так воно і вже буде запікатися, воно не опаде. У нього така структура. Перший спосіб формування я вам демонструю у вигляді квіточки розкритої.
Тож зараз ми його наповнюємо начинкою, що туди дві ложечки піде, що і в цю начинку серединку теж піде 2 ложечки. Єдине, що я хочу сказати, що якщо не хочете, щоб, ну, можливо, це комусь заважає, коли піддувається низ, коли смакуєш, там трішечки він піднімається, то можете пробити серединку, що я маю на увазі, дно форми, трішки зубочисткою пройтися, пару там зробити дирочок таких, щоб повітря виходило і дно не піднімалось. Ставимо випікатися, я випікаю в своїй духовій шафі при температурі 200 градусів. На це у мене йде 20 хвилин. Але, будь ласка, друзі, дивіться на свої потужності своєї духової шафи. Я ставлю на середню решітку, але якщо для вас 200 це багато, ставте на 180 градусів. У нас в будь-якому випадку середина пропечеться, і нам потрібна висока температура, тому що ми не сушимо меренгу. Цей спосіб зручний тим, що ми закриваємо пелюсточку всередину. І коли потрібно, до прикладу, їх десь там або подарувати, або просто транспортувати, або, можливо, для продажу. В моєму випадку це було транспортування, і мені потрібно було, щоб вони влізли в ту коробочку. І тільки з закритою пелюсточкою вони туди влазять. І ще від себе додам, що вони так якось їх зручніше їсти, вони практичніші. І знову випікаємо при тій ж самій температурі. І вони готові. У мене залишилося тісто ще, ну, то така кулька, і плюс 4 я допекла, тобто 12 і 4 у нас виходить 16 ось таких тісточок. Але якби я розкачувала тісто трішки товще, то, можливо, б у мене, ну, якраз би воно б і розійшлося. Зичу вам найближчої нагоди втілення даної смакоти і дуже чекаю на ваші відгуки. Тістечко, це ж саме тістечко, але в зменшенні трішки пропорції і в іншому способі формування. Посилання на нього я залишу в коментарі, в прикріпленому. Вам дякую за увагу. До нових зустрічей, до нових сюжетів. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! І не забуваємо підтримувати тих, хто тримає нас. Почуємось, друзі!